З вами X-DRIVE і так.
Вася Грос. Все, ми купили їм Smart Impression. Im Smart.
Impression, Impression Smart, один сорок.
І ми сьогодні буде краш-тест. Круто, я не можу дочекатися, коли ми його відкриємо. Давай, відкривай це все. Давай. Так.
Тут навушники.
Що тут навушники? Стоп, а де зарядне?
Нема зарядного.
А, це... Що? Якого?
А це що таке?
Я... Якого фіга?
Він же грає.
Блін, це якась... Що це за підробка? Якась ігрушка? Що за фігня?
Ладно, добре.
М.
Ми що тут
Блін. Ми скільки витратили?
для видно.
Дві штуки.
Угу.
Я не можу.
І...
Китайська ігрушка. Ну хоч...
І... Китайці намахують зразу.
Ну, ми правда вже його розпакували.
Угу.
Ну, блін, вони мене задовбали.
І... Але ми не зазирали в коробку, ми просто, щоб вам на відео не ну, щоб вам на відео не, не марати, як ми розпаковуємо там ті скотчики.
А ну, тут хоч динамік, блін, задовбали. А ну, він грає? Ні, грає.
Щоб вам щоб на відео ті скотчі не розпаковувати, ми вже скотчі розпакували, а в коробку ще не лізли.
Блін. От говно. Т- Тепер це нам водичка не для цього, щоб її пити. Давай. Так і треба ці підробці. Блін, ми подумали, що це буде.
А ну дай сюди.
Ми дві штуки витратили. Тепер моя черга, ну ми будемо набагато легше з ним.
А ну чекайте. Давай, знімай сюди.
Туди? Давай. Чекай, машина походу їде.
Ні, не їду нічого.
Блін, ми взяли, заплатили дві штуки за Impression. Нас розвели.
І він вже не грає.
Більше ніколи не будемо купувати з Аліекспрес.
Ні, не з Аліекспрес, не така ось робив. Ну що, таба.
А, точно. Та, він вже не грає. Так, тепер моя черга.
Пару китків. Пару китків, а він здох. Жди.
Блін, промазав.
Підкидай такий. О, давай, ти два рази, не?
Так і треба. О, він тут розвалився. Нічого, ще разок.
А ну кидай. О.
Давай його назад запхни. Давай, запихай це все назад.
На, потримай камеру. Ну.
Запихай. От. Запхав. Молодець.
Чекай, ні, ще не.
О, тепер от запхав точно. Ти молодець, Денис, дякую, ти нас тут ремонтував. А тепер
Я ремонтник, електрик. Сотого уровня.
отако. Ніфіга. Ну, це ж китайське.
Так, давай, ти два рази.
<laughs> Пластмаса, скотина. Давай, Денис. Покажемо ці китайські підробці. О, ідейка, давай, як завжди, його скинемо з моста.
Ні.
Та нібито він легенький дуже. О, так і треба цій підробці.
Динамік,
Ходи, Денис. Він розвалився.
зараз ми решту ще дозбираємо. Так, во, картиночка наша.
А ну, картинка.
А во сам динамік, о, динамік я ще собі лишу.
Лишай. Блін, ну. Ми от думали, що так буде імпрешн. Думали, буде нормальний краш-тест, а це так, а, як ганебно. Ай, це. Геть звідси це.
О, я ще вставив динамік.
Ще вставив динамік?
Ні.
Ну ладно, все.
Я його доламав.
Коротше, кінець відео.
Чекайте, ні, ні.
Ні ще?
Зараз ми ще дозбираємо ті рештки.
Ну, ми так надіялися, що мав бути такий тут імпрешн. Нормальний телефон мав бути. Блін. От фігня. Ми надіялися.
Є, я зібрав рештки. Це, походу, була задня частина, так.
Так і третій підрод.
Ні, це не задня частина.
Та ну, ви, напевно, всі зрозуміли, що ми вас розвели. Ну, насправді ми вже знімаємо з цього імпрешена.
На імпрешн.
<laughs> На цей імпрешн вже.
Так що це був тролінг.
Ну, це такий собі прикол. <laughs>
Типічний тролінг. Ну, це якби.
Так, ну що, всім пока, підписуйтесь на наші канали.
Це якби, типу, чекай. Це якби, типу, такий пранк. На розіграш, типу.
Ага. <laughs>
На перше квітня комусь такі дарити такий, типу, о, я такий щедрий, тобі телефончик подарив, да.
Ага.
І тут такий тут підробочка така, ігрушка.
<laughs>
Давайте я хочу ще це добити. Все-таки.
Та нафіга. Чекай, я воду розкрутив. Я хотів пити. Та ну, цьому вже все нічого не буде. Ну що, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки.
Ну, але ставте лайки і.
Всім пока!